Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія. Тут про життя переселенців на Хмельниччині та й в цілому то про життя. Ви просили зняти влог наступний на вулиці. І ось зараз прям така погода гарна, як спеціально для того, щоб я показала вам нашу сніжну зиму. Можливо, у вас також сніжить. Але я таку зиму пам'ятаю останній раз тільки в своєму дитинстві. І настільки сніг білий, настільки все гарно, що аж навіть дивитися якось на нього незручно, аж, аж очам не завжди приємно. Хоча відчуття, відчуття дуже гарні. Ось такий зараз наш садочок спить. Снігу доволі багато. Вон тут сліди, бачите, ми тут не розкидали, бо в нас немає лопати. А купити зараз теж неможливо. <laughs> Ой, аж провалилась трохи, тому що я в город ось це... Ой, все, ні, я провалююсь тут, подивіться зараз. Я тут провалююсь взагалі, тому не полізу зараз. З іншої сторони зайду, покажу, як там у нас засніжило. Так, хотіла пролізти все ж таки, але, але ні. <laughs> Уявіть, коли мені потрібно буде виїжджати, скільки тут потрібно буде розгрібати снігу. <laughs> Тут взагалі, мабуть, не по коліна, але, але так доволі добрий, доволі добрий такий шар. Ось тут, тут, мабуть, вже по коліна точно, може ще й більше. Не знаю. Ну, все одно зима, зима неймовірна. О, як сніг, сніг виблискує. Чи бачите, чи не знаю. Зараз такий дуже дрібний сніг у повітрі. Чи може то іній, я не знаю. Але це так красиво виглядає. Так, дорога розчищена.
Ось тому в цілому то можна виїхати, все гаразд, потрібно, ну, розчистити, розчистити тільки ось цей момент під'їзд до, до будинку вже. А тут все нормально і немає ожеледиці. Ну, саме по селу, як там далі вже не знаю. Далі, можливо, є, потрібно дивитися. Мені скоро потрібно вже в місто їхати, тому наважуюсь оце все розчистити. Добре, що в мене автівка невеличка, не потрібно дуже багато відкидати. Автівка зараз у гаражі. Ось в нас же ж дуже тонка стеля, і можна побачити, що сніг ось там на даху, він вже почав танути, бо по іншим будинкам дивлюсь, в них там такий ще шар добре, а в нас він вже починає <laughs> танути, тому що потрібно утеплюватися. Ну, ми трошки зараз по факту опалюємо і вулицю. Ну, то таке, все одно в будинку тепло. Небо красиве. Зараз хотіла показати і подивитися разом з вами, що там з нашими озимими. Ага, тут прям шар такий. Так просто не підкопаєшся, ростуть. Ой, росте. Росте пшеничка. <laughs> Ну, хай росте. Небо дійсно неймовірне. Як в цілому то й погода сьогодні. Так, ну я вже трохи навіть змерзла, то будемо переміщуватися в будинок з вами. В нас в сім'ї на початку року є певна святкова подія, і це мамин день народження, який стався якраз на минулому тижні. І зазвичай ми святкуємо. Як то було в минулому році? Ніяк, не було взагалі нічого, ні торту, ні квітів. Як то було в окупації, навіть складно згадати. Я дійсно точно не пам'ятаю, що там як було. Ну, то було, то були складні часи. І як це було в цьому році, то зараз покажу. І маленька ремарка. Ви можете написати в коментарях привітання для мами, вона все читає, їй буде дуже приємно.
Кажуть, що театр починається з вішалки, ну а святкування дня народження починається з приготування торта. Мама замовила мені торт іній. Я не дуже люблю його готувати. І к своєму сорому скажу, що до нашого виїзду я не знала, що це суто запорізька історія, що це торт візитка Запоріжжя і що він продається по факту скрізь тільки в Запорізькій області. Мені здавалося, що він є в будь-якому магазині в Україні, а виявилося, що ні. І через це, мабуть, цей торт зараз по-особливому якийсь смачний. Тут ви бачите, як я готую бісквіти вже до зборки. Це звичайний класичний ванільний бісквіт. Я завжди зрізаю і донце, і верхівку бісквіти, так і збирати легше, і красивіше потім розріз, і смачніше, як на мене, хоча так роблять не всі. Духовка не відпрацювала так, щоб на сто відсотків, тому ось трохи присмалився корж, але все одно всередині все гаразд. А також бісквіт буду просочувати. Ще всередині прослойка буде з безе. Крем тут це збите вершкове масло з вареною згущенкою. Згущенку варю сама, бо та, що продається, якась вона не дуже смачна, тому варю десь годину п'ятнадцять хвилин. Вона якраз, виходить, і світла, і вже тримає форму. Тут просочую. Просочення тут доволі багато потрібно, щоб корж був соковитий. Саму зборку я вже не знімала, тому покажу вже готовий результат, точніше середину результату, як це виглядає в полузібраному вигляді, бо це красиво, естетично теж. І тепер чернова обтяжка торта. Це робиться для того, щоб прибрати з поверхні торта крихти, щоб добре потім лягав декор, щоб крихти не потрапили в крем, який буде ззовні, щоб не зіпсували декор. Саме в цьому торті це не потрібно робити дуже ретельно, тому що такий тип декору, який буде тут, він дозволяє це робити.
І ще мені потрібні будуть одноразові пакети або конвертики для крему. Я завжди використовувала тільки одноразові, бо вважала, що вони варті все ж таки своїх коштів. І мій час на відмивання багаторазових пакетів він набагато дорожчий. А ці пакети я привезла з собою, і ось вони чекали свого часу доволі довго. І тепер роблю білковий крем, саме це в мене швейцарська меренга. Це коли білки з цукром збиваються на водяній бані. Цей крем таким чином проходить термічну обробку. При цьому з ним потрібно працювати доволі швидко, бо коли він холоне, він стабілізується і ним вже неможливо працювати. Ну і далі буде, мабуть, найприємніший момент в кондитерському мистецтві. Це вже коли все готово, і ти вже тільки прикрашаєш торт і бачиш цю остаточну картину, яка втілюється просто з твоєї уяви вже у реальність. Кому не цікаво це дивитися, то ось тайм-код.
Ага. Ну все.
Привет, Надюш.
Добрий день.
Заходите. Народження, з днем народження, Оксанко, з днем народження. Так, це тобі, я тобі бажаю дуже довгих років життя, щоб ти така була енергійна до ста років. Щоб у вас все був хліб і сіль на столі, щоб ви ні в чому не нуждалися, щоб у вас минули ті біди, що у вас були, щоб ви забули за ту війну і тут прижилися, щоб ми родичалися і були всі здорові. На, це тобі Таня дала, та, що в магазині подарок.
Ну, розкажи.
Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка, що не зварить, все не так. Він говорить, як з'їдаю твій обід, наче гиру закладаю у живіт. А вторік я в ресторані, каже, був, <clears throat> ледве миску з геваляєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик, з нею можна з'їсти власний черевик. Зосталися ми в неділю без жінок, подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо, кум наліво, я направо, плюємо. Не зоставили нам їсти, та й нехай, давай зваримо вареників, давай.
Налили ми в бочку свіжої води, пів мішка муки насипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, мов гудрон. Дріжджів кинули дві пачки, красота, потім перчику, лаврового листа, тісто витягли ми на стіл та й січем, я ножакою, а кум мій сікачем. На усах у мене тісто, в кума сир, кум по кухні походжамов командир. Хай живіт, говорить, лопне, но жінкам я однаково й понюхати не дам. Покипіло так не більше двох годин, бачим, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, виринає з казана. Кум говорить, та нехай вже буде так, покуштуємо, яке ж воно на смак. Я ковтаю той вареник, кум жує, ну, питається, як враження твоє. Я показую на пальцях і стогну, зуби злиплись, язика не повернув. В кума очі лізуть, злоба не ковтне, просить, стукне по потилиці мене. Я як двину його в шию кулаком, так відразу нам полегшало обом. Те, що я не з'їв і кумі не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і, сту... і заснув. Кум штовхає його: пардон, месьє кабан, вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, ви вже захотіли в ресторан, і надів йому на голову казан.
Я знаю, печалку знайти.
Це зараз знаєте, що це таке іній. Да, це ж, мабуть, тут ну, не продають такого. Це ж суто наш запорізький торт. Просто, ну, я раніше думала, що це скрізь, а це наша запорізька історія. Ага.
Так, звук теж є.
Е, так.
Я буду співати.
Може, не треба?
Співай.
Днем народження!
Дякую. Так його. А, ні, нормально ріжеться. Ну, давай, ріж. Хочеш красиво? А кому перший? Перший шматок?
Мені.
Нам давай. Ось. Так, далі у нас достаточно стоїть. Нормально? Давай, тарілочку.
Дякую.
Так, мені вам немножко, да?
Чуть-чуть.
Скільки? Щоб ви з'їли, ось так?
Хватить.
Хватить, якщо що, я хочу ще.
Ні, я не хочу.
Що не то? То я хочу тут. Я би не жирніше стало.
Що да, то да.
Ось так пройшло наше маленьке святкування. І зараз покажу, що я тут з ремонту встигла зробити на цьому тижні. Так, ну що ж, наш санвузол. Почну з того, що ви вже частково бачили. Ось я встановила екран. До речі, вже тільки коли встановлювала, вибирала, я зрозуміла, ну, прочитала, що оце обов'язково потрібно залишати тут простір, щоб можна було потім упритул підійти ось так до ванни, тому що мені здавалося, що цього не потрібно бути цієї щілини, так її назвемо, а виявляється, що це прямо обов'язкова опція. Так, що далі? Так, тут я гадаю, що не буду робити дверцята, тому що в цілому то все одно вони ніяку роль не відіграють, окрім тої, щоб подивитися, що там всередині, а подивитися можна буде звідси. Тому, скоріш за все, от тут просто зашию гіпсокартоном і все. Оцей же ж підвод жорсткий ось зробила, як ви мені радили. Зараз дійсно набагато краще вода стікає, тому всім раджу. І це тут сорок п'ять, кут сорок п'ять сорок п'ять не підходив, тому тільки дев'яносто, але все одно я гадаю, що це буде вже надовго. Так, ванну я обклеїла фольгоізолом. Ось, так, тут відкривається, і тут відкривається. І це така, знаєте, моя певна маленька мрія була, щоб була біла ванна кімната, біла ванна, білий екран і білі, білі ось ці кошики. Тому можете, можете порадіти, що <laughs> моя маленька мрія, ще одна вона здійснилася. Ось так це все красиво. Тут я вже засиліконіла ось тут край. Тут, скоріш за все, поштукатурю і теж засиліконі. Ну, тут, тут небагато так місця ще. Тут ще, ну, трошки доробити. Е, да, і тут я ще додала оцю опору, щоб ванна вже, ну, точно нікуди не ділася, хоча і до цього вона <laughs> нікуди б не ділася, але е, мені так було спокійніше. Ну і що, я ще поставила двері. Е, і не просто поставила двері вже і оці укоси, як їх тут можна назвати, куточки вже поставила. Тут трошки так все попливше, не скрізь рівно, тому що рівень самої стіни, він кудись там пішов трошки саме, саме тут. Але все одно вже красиво. Я ось тут розмітила по рівню, щоб потім, коли я буду клеїти аж звідси ж ці панельки, щоб потім в мене все тут зійшлося. Тому ось розмітила і почну звідси вже клеїти, щоб не було так, як в туалеті, коли я <laughs> стикувала дві сторони, вони ніяк не сходилися, бо я це не врахувала там. Тому двері ставила, до речі, вже по своїй технології, так її називаємо, не так, як правильно. Спочатку зібрала коробку, прикрутила її, потім вже прикрутила двері і виставляла потім по рівню, але вийшло раза в три, мабуть, швидше і легше. Тому, <laughs> тому мені сподобалась моя технологія. Тут оця щілина, це тому що стіна нерівна трохи, оце воно поїхавши. Ну, я там за силіконі, мабуть, теж не буду нічого видно. Тому, тому мене це не бентежить. <laughs> Так, тут, скоріш за все, порошка не буде. Тут я хочу просто холодною зваркою зварити ці два, два лінолеума. Ще сміття якесь є. Це ще сьогодні. Чи ні? А, ні, то я, мабуть, фарбою десь трошки пофарбувала. Е, так ось, хочу ось тут зробити шов. Дусічка, а ти чого тут? А, думаю, думаю, та ні, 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 собаки, собаки, місто, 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 місто. Зробити шов, і щоб не було взагалі порошка. І так само і в туалеті теж. І цей шов сховати під закриті двері. А, так. Ну, тут був врізаний замок, я тільки ось це врізала і все. Пушочок, пушочок, пушочок. Молодець. Так, все тихо, тихо. Вони вже хочуть просто гуляти. <laughs> Але поки що. Але поки що тут. І тут, як ви бачите, оце все красиво тепер. Зараз я ще тут світло одне увімкну. Ось. Обирала в цей раз не по, не по якості, а просто по красоті. Мені сподобалось. Він не дуже якісний, цей, цей лінолеум, ну, але нічого, вистачить. Бо пушок тут пробіжав сильно, і він вже залишив сліди. Та тихо, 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 тихо. Тихо. Двері я ці пофарбувала також. Це ось як стало. Ну, а це як було. Різниця ніби очевидна. Е, так, ч, ч, ч. Е, тому це не реставрація, це просто так, щоб воно чекало нормальної реставрації в такому більш е, якомусь удобоваримому вигляді. <laughs> Тут поки що досі ще не вирішила, що тут зробити зі стінами. Ну, скоріш за все, це знов будуть такі панельки, як і там в, в нашому ж санвузлі. Але не знаю, якого кольору, поки що. Ще ніяк не вирішу. Там шматочок намагалася доробити, але там рівень, це ж попливши трошки, воно не туди йде. І ось ці двері, бачите, вже набагато краще встановила, ніж ці. Тут у них такий є зазор, а тут вже рівнесенько, тому потихеньку вже набиваю, набиваю досвіду. А, ну, ніби все розповіла, що, <laughs> що хотіла на даний час, що я тут зробила у ванній кімнаті. А ще хотіла з вами поділитися своїми думками. Я ж поки працюю, руки то зайняті, а мозок вільний, і можна про щось цікавеньке подумати, обміркувати. І ось є певні думки цікаві, якими хотілося б з вами поділитися. Є такий момент, оптична ілюзія, яку називають ефектом Понцо. Це означає, що наш мозок определяє розмір та об'єм предметів відносно фона. Ви, скоріш за все, хоч раз в житті, але бачили ці картиночки. Зараз сюди прикріплю, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. І як би ми не мислили логічно, як би ми не намагалися себе, собі сказати, що ці лінії однакові, все одно мозок їх сприймає різними. І тут можна провести таку цікаву аналогію, коли в нас виникає якась проблема, навіть в звичайному такому нашому побутовому житті, і ми звертаємося за вирішенням цієї проблеми до некомпетентного спеціаліста, то на фоні некомпетентності ця проблема, вона набуває просто гігантських масштабів, і інколи здається, що її взагалі якось не можна вирішити, що це вже все глухий кут. І навпаки, коли є компетентна людина, то все вирішується дуже просто, навіть якщо нам здавалося, що проблема дуже складна. І е, який з цього можна зробити висновок, що якщо у вас є дуже величезні проблеми, якщо ви їх виріш... намагаєтеся якось вирішити, і здається, що ніби ніхто не може їх вирішити, і вони такі величезні, то це тільки тому, що ви не в ті двері стукаєте, ви не там шукаєте допомогу. Бо Є той, хто вже колись був в тих самих обставинах, як і ми, і той, хто подолав все, і подолав навіть смерть. І Господь ніколи не залишить, якщо ви будете на свої проблеми, на своє життя дивитися на тлі Христа, то ці проблеми, вони набувають зовсім іншого масштабу. Вони якісь тимчасові, вони стають такими маленькими. І написано, що той, хто надіється на Господа, ніколи не буде посоромлений. І мені здається, що оцей наш санвузол – це така певна ілюстрація цього, тому що на момент навіть декілька місяців тому здавалося, що це неможливо, це величезна проблема, яку ну, ніхто не може вирішити з людей. Але ж на даний час справа вона зовсім по-іншому. І якщо в вашому житті буде Господь, якщо ви будете жити і дивитися на своє життя і на те, що скрізь коїться на тлі Господа, то, то все буде, слава Богу. Дякую вам. До зустрічі!